Як би лютий не намагався, але весна таки своє бере. Бачите, вже дороги тануть. Тому чекаємо на весну. Сніг чистять на кладовище. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні субота, 21 лютого. Нарешті ці вихідні настали, тому що я вам впродовж тижня нічого зовсім не казала, але такий тягар був на душі. Хотілося поїхати до нашого Юри, а воно то дощ. І така погода, що я навіть якщо поїду, я не пройду до нього там. Потім воно як мороз і як скло, ти не пройдеш теж. В четвер кажу, я вже не можу, я поїду, Владіку. Він каже, давай на вихідних поїдемо разом. Все одно така погода, ти нікуди не поїдеш. Ну, ти навіть якщо і поїдеш, то що буде? Нічого. То ми зараз з Владіком приїхали. О, песик, привіт. Он Владік на мене чекає. То хоч не по грязюки, то не по... А що ти дивишся, Влад?
Просто тебе чекаю.
А, на мене чекаєш. Пішли. Пішли. А може там по дорозі одразу підемо?
Та я думав, а потім ні, давай.
Ні? Ну, давай. Зробіть так, щоб ця війна ніколи і ніким не була забута. Зараз їхали багато машин теж. Їдуть на кладовище. А ви знаєте, у мене такі, от тиждень такий був, ну тягне приїхати провідати. Я не розуміюся в цих моментах, кажу відверто, які. Ну, хтось там біля своїх вже прибирає, чи йде, чи як. От. Людина пройшла, щоб її не знімати. І от як провідаєш, начебто якось легше стає. А он ще Влад. О, Владік когось дивився. Он там ще Холодний Яр 93-я з'явилася, Влад. Як у нашого. Я кажу, як таке буває, провідаєш, побудеш, і якось легше на душі стає.
О, ось Холодний Яр теж. З Юрчика бригади хтось. Там хтось їде до своїх. Ну, то що ти поробиш? Кожен до своїх. Ой. Сьогодні вночі був мороз, то воно хоча б підмерзло. А так би я не пройшла. Я кажу, так от приїдеш, постоїш, просто відчуваєш, що як він тут. Не знаю, як це. Там от люди теж до своїх йдуть. Там на машині приїжджають. Да, кожен до свого. Прапор приніс, зараз буде вішати. Каже, позривало прапор. Слідкують люди за цим. Ми теж змінювали вже один раз прапор. Привіт. Ой, слизько щось тут. Опс. Привіт, привіт. І ось тут поруч теж Холодний Яр. Там прапор вже поміняли один, тому що я дивлюсь, і цей вже обтрьопується. Ну, це навесні, а весна вже наступної неділі буде. То поміняю. Це брат, мабуть, міняв. Так от побудеш, наче поруч постояв. Якось легше стає. Не знаю. Чи то ми себе так тішимо. Це бачите, як на вінок буває, попадає прапор, отак от він і рветься, скупиться. Владик пішов. А, да, 93-я. Пішов подивитись. Поруч з тобою Юрчик теж 93-я. Твоя бригада. Так. Будемо йти. Вже все. Давай, наш хороший.
Буває. Вадік все ходить, дивиться 93-ю бригаду, ще один прапор є. 97-го року. Світла пам'ять нашим героям. Життя віддає за Україну. Хто не був у бою, той не знає, що таке мир. Все тут написано. Любимо тебе, пишаємося тобою. А ось 2003 року народження, загинув у 23-му. 20 років. Хтось іграшку там приніс. Мабуть, це його була, може так, не знаю. Зараз дивлюся, де Олесь Циганок з Катіного класу. Теж провідаю, та й кого знаю, кого не знаю. 96-го року. Десь тут має бути зараз Олесь. Дивлюсь, як пам'ятник зробили фотографії. Сонечко засвічує. Із дитинства і далі, далі. А з цієї сторони ось так.
Хтось ще приїхав. Ні, це вже поїхала, там машина стояла. Це вони так прощалися. Ось і Олесь. З Катєю навчався в одному класі. Олесь Циганок. І тут, де плитка, то воно рівненько ходити. А ось там вже немає плитки, воно видно, то там земля як провалюється. Але нічого, по весні теж будуть робити. От. Провідали сьогодні нашого. Да, ось о, знайшла. Владі каже, знайшла. Каже, знайшла. О, лід провалюється. Сонечко відсвічує. Такий напис. Я любив вас усіх та найбільше любив Україну. Сонечко дуже засвічує, воно не видно. І, до речі, оце ж вчора як дощ був, то зараз воно як в кризі все стоїть. Якщо камера, ну, сонечко засвічує, не зможу ближче підійти. Все, як лід. Зараз ще хочу до Матвія зайти, якого знала з першого класу. Я вам вже про це казала. Закінчив школу. У травні 22-го року я одразу пішов добровольцем. 2004 року народження. Так, привіт, сонечко. Пам'ятаю, який ти був малим. Світла тобі пам'ять. Світла пам'ять кожному нашому герою.
Пам'ятаємо. І душа болить навіть за того, за кого зовсім не знаєш, не був знайом. За кожного. Така ціна. Таке реальне життя. А тут трактор все чисте, щоб чистенько було, тому що багато хто машинами приїздить до своїх. І він поїхав на кладовище, буде чистити. Інколи в мене бувають такі моменти, що думаю, змінити контент, відверто, я про це думаю. Записувати огляди в магазинах, якісь там дрібнички, ціни, акції. А потім чудово розумію, що, можливо, треба це спробувати. До речі, а давайте завтра спробуємо, і все одно я буду повертатися до життя, тому що цінувати, шанувати і говорити про реальне життя сьогодення, а я не зможу, я, мабуть, не зможу. Та ну то ж, Таня, ну це ж таке. Тому інколи моє відео, можливо, після перегляду людина подивиться і якось стане сумно, а з іншого боку не можна приховувати правду, тому що треба про це казати, треба це висвітлювати. А інколи думаю, а може і не треба. Якщо треба комусь щось пояснювати, то й пояснювати вже нічого не потрібно. А з іншого боку, я це відчуваю, хочу передати справжні свої почуття. І от такі думки в мене бувають. Дякую, мої дорогенькі, що ви зі мною в будь-якому настрою. Дякую вам велике. Бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення.